Отче Василю, чому ми Воскресіння не будемо святкувати разом з римокатоликами, а в один день, а ми ж перейшли на юліанський календар? Ні, не на юліанський ми перейшли. Ми були на юліанському, а перейшли на григоріанський, але залишили Пасхалію, така, яка була по-старому, по юліанському календарю. Тобто ми ні григоріанський, ні юліанський. Ми його можемо назвати новоюліанський. Тобто юліанський календар з деякими змінами, коли всі свята нерухомі стали на своє місце, так як вони записані в наших книжках, старих, нових, усіх, так вони тепер стали, точно співпадають із тими датами, так як написано в требниках. Так? Якщо написано в требниках, що святого Василія Великого 1 січня, то тепер воно якраз припадає 1 січня. А не святкуємо ми із римо-католиками через те, що григоріанський календар, Пасхалія вичисляється трошки по-інакшому, враховуючи всі ті неточності, які були раніше. Одні кажуть, що той точніший, ці кажуть, що той точніший. Ну, то таке. З часом ми до того всього прийдемо. І все буде добре, не переживайте. Діло в тому, що перший крок зроблений, і слава Богу. Так що у 25-му році, ну, може, не в 25-му, може, в 26-му, бо в 25-му я так все-таки підозріваю, що будуть відповідні діалоги щодо Пасхалії, щоб ми святкували разом, всі, цілий світ нормально, весь християнський світ, щоб святкувати в одному такому, ну, одинаково. Відповідно до такого екуменічного руху, завтра, нагадую, завтра в нас у 12 годині тут буде така екуменічна молитва, молитва об'єднуюча, міжконфесійна. Будуть присутні римокатолики, Православна церква України, наша церква, Українська греко-католицька церква, будуть представники і навіть із протестантських церков, і ми будемо спільно суспільству засвідчувати єдність християн. Це є дуже важливо. Ми, християни, повинні показувати єдність суспільству. Найперше, що ми є єдині, всі, хто є, називають себе християнами, що ми один одного шануємо і поважаємо як братів і сестер наших. Братів і сестер во Христі.
Кожен із нашої конфесії, церкви, згромадження має свої традиції, свої обряди, своє вчення. І це дуже, дуже добре. Не треба нічого змішувати, не треба ні за ким робити то, що інші. Кожен має мати своє, берегти його, дорожити його, але ми всі повинні засвідчувати єдність у справах віри і моралі. Ми маємо бути разом. Так що завтра буде наш владика Степан, буде канцлер, буде декан Дніпровський, будуть і від, я кажу, і від римокатоликів, і від православної церкви буде представник, і буде ректор семінарії православної. Буде велика така міжконфесійна молитва. Тому завтра, хто зможе онлайн, дивимося онлайн, а хто із Дніпра, хто ближче, то я запрошую всіх до церкви сюди, до нас на 12 годину. Зараз молимося за померлих.